Всіх вітаю, шановні глядачі! Сьогодні у нас дві тисячі двадцять четвертий рік. І, відповідно, кожного року держава переглядає соціальні стандарти. Ми з вами зробимо два, дві частини відео, в як-, в яких ми будемо казати про ці соціальні стандарти. Сьогоднішнє відео буде мова йти про соціальні стандарти у вигляді мінімальної заробітної плати. І, відповідно, вже в наступному відео ми зробимо відео про соціальні стандарти у вигляді мінімальної пенсії. Ми зрозуміємо з вами, які це цифри і як держава ві-, має відношення до людей, при тому, що вона ці цифри прорахувала і надала вже нові цифри. І як за ці цифри, за ці суми може людина прожити, може людина отримати все те, що їй необхідно. Бо цифри вражають. Зараз ви все зрозумієте. Розмір мінімальної заробітної плати в цьому році буде змінено два рази. Це з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року сума буде становити мінімальна заробітна плата сім тисяч сто гривень. Якщо порівняти з дві тисячі двадцять третім роком, то дана цифра становила шість тисяч сімсот гривень. Тобто на чотириста гривень збільшилась мінімальна заробітна плата. І другий період – це перше квітня дві тисячі двадцять четвертого року, де мінімальна заробітна плата буде становити вісім тисяч гривень. Також через це зросте прожитковий мінімум. І тут також є цифри. Який це буде прожитковий мінімум? Для працездатних осіб дана цифра прожиткового мінімуму буде становити три тисячі двадцять три гривні. Для дітей віком до шести років дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні. Для дітей від шести до вісімнадцяти років три тисячі сто дев'яносто шість гривень. І для осіб, які втратили працездатність, дана цифра буде становити дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Якщо казати про загальний показник прожиткового мінімуму, то він буде становити дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Якщо порівняти з дві тисячі двадцять третім роком, то дана цифра становила дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Ось таким чином держава прорахувала і надала можливість людям жити за ці цифри, за цей прожитковий мінімум, за цей прожиткову мінімальну заробітну плату. Якщо порівняти і зрозуміти, скільки змінилось в Україні президентів України, скільки змінилось голів уряду України, скільки змінилось міністрів соціальної політики, то всі вони робили так, як роблять зараз. Тобто вони прораховували соціальні стандарти і підвищували їх на мінімальний рівень. Тобто система управління державою не змінилась. Натомість змінились люди, змінились обличчя, змінились прізвища, а система управління державою залишається на сьогоднішній час без змін. Бо всі ви почули ці цифри, але за ці цифри неможливо прожити людині. За цю мінімальну заробітну плату, яку встановила держава у вигляді сім тисяч сто гривень, які є вже на сьогоднішній час, людина не може прожити і не може мати право на достатній життєвий рівень. Але в відповідності до закону держава зобов'язана переглядати соціальні стандарти. Якщо б цього не було в законі, мабуть, ніхто б і не переглядав соціальні стандарти. Але так як закон приписує їм, то вони зобов'язані це робити. І вони це роблять, але роблять у вигляді ось таких цифр. І так відбувається кожного року. Тобто вони малюють середню заробітну плату по Україні, цифру одну, набагато більшу, чим зараз ми прочитали з вами, а по факту мінімальна заробітна плата в Україні становить ту цифру, за яку неможливо людині прожити. І кожен має зробити в першу чергу для себе аналіз, чому так відбувається, в чому причина, чому система управління державою залишається без змін. Бо ми можемо критикувати, звинувачувати, бути невдоволеними, але при цьому нічого не зміниться. Кожному за весь час періоду незалежності України надавався момент обрання. Обрання тих людей, які будуть розглядати ці питання. Питання перегляду соціальних стандартів. Що ми маємо на сьогоднішній день? Ці цифри. І ці цифри – це та мінімалка, за яку людина не може почувати себе людиною в Україні. Це знущання, такі цифри. Але то, що ми маємо, це результат обрання тих людей, які керували країною за весь період незалежності України. І в результаті ми маємо те, що маємо. Тому, шановні глядачі, Держава робить все, як наголошено в законі. Вона переглядає ці соціальні стандарти. Але які ці соціальні стандарти, це вже інше питання. Тому знайте і розумійте, чому так відбувається і хто в цьому винен. Кожен з вас, мабуть, зробить для себе висновок і зрозуміє це. Тому я всім вам дякую. Ця інформація була саме для вас, щоб ви зрозуміли ці цифри в першу чергу і, відповідно, аналізували ситуацію. Тому всім вам дякую, шановні глядачі. До нових зустрічей. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, залишайте свої коментарі. Всім вам дякую, до нових зустрічей.